Що за очки, боже, боже, боже. Що за очки, боже, боже, боже. Що за очки,
Вероніка закуталася в ковдру.
Що за очі?
А Мікі так на неї дивиться.
Очі? Боже, що за очі це? Що це за котячі очі?
Каже, а то що за слимак такий? <laughs> Каже, що то за такий слимак тут на ліжку? Думає Мікі, якийсь слимак чи що? <laughs> Ти що, на слимака? А, ні, може ти... На кого ти перетворилася, <laughs> Вероніка? Каже, що то за такий прикол?
Боже, боже, що за очі?
Каже, слимак грубий такий до нас до хати заповз слимак. Чи ти...
Ова.
Каже, вилазь, вилазь звідти, слимак.
Ми
Вилазь. Отак, давай, вилазь звідти, скоро, я сказав. Не біси мене. Не біси мене. Що? Заліз в свою раковину? Ракушку. <laughs> Ракушку. Заліз слимачок. Заліз, Мікі.
Я черепаха.
Ти черепаха? Каже, ну, якийсь, каже, зоопарк. Каже, сьогодні на Вероніку зоопарк напав. Зоопарк напав на Вероніку. <laughs> Як дивиться класно. Ну що, так я не можу бавитися. <laughs> Ну, то я розумію. А то я розумію. Вероніка, що з тобою? Каже, а що вона наїлася? А що, каже, вона наїлася? Смішного сиру? Смішного. Що вона таке витворяє, та Вероніка? Смішного сиру наїлася. Каже, прийшла зі школи і щось таке витворяє непонятне. Непонятне вона щось витворяє. Та, Мікі?
Не боюся, боюся, не боюся, боюся, не боюся, боюся, не боюся, боюся. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, чё присел? Вставай. О, так, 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 молодець.
Ого.
Молодець, встань.
Спасати?
Ні.
Кого спасати, Вероніку чи Міку? <laughs> Мікі сам себе спас. Та, Дік? Ай, нечемний кіт. Каже, він дуже нечемний кіт, він мене чуть-чуть бісить. Він мене чуть бісить. Я його інколи хочу так на зубок попробувати. Так, а клац, а клац на зубок, а мама не дозволяє. А мама кричить на мене: «Не чіпай Міку, не чіпай, він просто бавиться». А він бісить, коли починає по хаті ганяти. Я, каже, не можу спокійно спати. Туди-сюди, туди-сюди, мені перед очима, туди-сюди, туди-сюди. Ну, от я інколи і хочу його на місце поставити.
Що, Мікі, хочеш шафу? Відкрити шафу тобі? Що, не йдеш? Не хочеш? А чого ти мені голову морочиш? Якщо ти в шафу не хочеш, на що голову ти мені морочиш?